Тридцять три причини, за які я люблю Україну: за бабусин календар і килим на стіні, за є та ї. за борщ та голубці і піцу. Точніше, за те, що ми навіть її готуємо краще, ніж в Неаполі, за чаю під стаканиках, що відстукує дорогу додому, за море і гори. за волове серце чорноземи і безкрайнє поле, за лелек на стовпах при дорозі, за вірші Костенко. За Мелітопольську черешню, Херсонські Кавуни і Азовські бочки на привозі, за Ясю, Сашка, Олю, Жана, Андрія. за село, ворот, сіно, корів і прямо з куща малину, за найкращий у світі дубляж. За те, як пахне липа на початку червня, за віхолу або багаламагу вівати і старого лева, за на нацвідборі і за єдність на євробаченні, за те, що можна побачити, які ми красиві, коли зберігаємо оптимізм. За помірний клімат без мух це це анаконд та інших стрьомних катаклізм. За те, що кожен має людину, яку називає кум, за лиш вона, лиш вона під гітару, коли навіває сум, за тиловиків, креативні, допоміжні банки на дрони, ПНБ, броню. За те, що в кожному з нас сидить питання: а чи достатньо я роблю? І за тих, хто робить більше, ніж достатньо, тих, кому не передати нашу вдячність словом дякую. За плечики, тремпі, вішак. за те, що кожен з нас експерт в футболі, електроенергії та політичних речах. За дію, за те, що у нас все моно, за вишню, п'яну в компоті, і Остапа, за листівки у вайбері від родичів. За це ж було вже. Мені нравиться, як воно горить, і ще дев'ять чи 10 мемів на всі випадки життя. За столиці, першу культурну, морську і найкращу у світі. За те, що на заправках ми зупиняємось поїсти, а в кафе ходимо попрацювати. За Ютуб Стерненка на обід твічли віг перед сном і телеграм Лачина 24 на 7. За стометрівки у всіх тих містах, про які ти думав, що вони не прикольні, а вони виявляються такі прикольні. За те, що ти розумієш це відео, хіба це не причина? З ним народження Україна.